Командира 59-ї бригади імені Якова Гандзюка, що дислокується на Вінниччині, полковника Вадима Сухаревського призначили заступником головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив президент Володимир Зеленський.
До виконання нових обов'язків приступають люди, яких добре знають в армії і які самі добре знають, що потрібно армії. Бойові командири цієї війни – полковник Вадим Сухаревський. Його напрямок – це безпілотні системи і розвиток застосування дронів нашими воїнами.
Вадим Сухаревський на псевдо Борсук очолив 59-ту окрему мотопіхотну бригаду імені Якова Гандзюка у березні 2022-го. Про це Сухаревський розповів в інтерв'ю Олені Римовській на телеканалі «Суспільне новини». Під його командуванням бійці бригади обороняли Херсон та Миколаїв. У червні 22-го Вадима Сухаревського нагородили званням Героя України з присвоєнням ордену «Золота зірка». Влітку восени того ж року 59-ка під командуванням полковника брала участь в контрнаступі на півдні країни та звільненні Херсона 11 листопада. З грудня 2022-го бригада виконує бойові завдання на Донеччині, зокрема на Авдіївському напрямку.